Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. Цього літа у Вінниці відкрили свій простір – центр денного перебування для дітей з інвалідністю, де вони не лише перебувають під наглядом фахівців, а й отримують реабілітаційні, розвивальні та освітні послуги. Про роботу закладу, його важливість та актуальність для Вінницької громади, а також труднощі, які доводиться долати команді центру, поговоримо детальніше з гостею нашого ефірного часу, гостя студії Українського радіо Вінниці, членкиня правління громадської організації «Свій простір» пані Катерина Яковлєва. Я вас вітаю.
Добрий день.
На початку літа «Свій простір» відчинив двері, і я знаю, що ініціювали його і, власне, і створили ви, мами діток з інвалідністю. Ви зробили таку команду, яка і просуває його роботу. Розкажіть про ідею, чому вона виникла і які основні завдання покликаний ваш центр вирішувати.
Ідея виникла через те, що, на жаль, в Вінницькій міській територіальній громаді не було центру денного перебування. Тобто не було якогось місця, де би можна було дитину з інвалідністю, ну так, віддати, можливо, не дуже гарно звучить, але привести, да, це наче садочок, де б можна було, щоб дитина побула певний час, хоча б для того, щоб мама могла сходити в лікарню.
Привести, залишити, та. Садочки є, але для дітей з інвалідністю немає, так?
Садочок, дивіться, у нас у Вінниці є один садочок, 24-й. На жаль, він зараз працює лише офлайн, так як у нас воєнний стан.
Угу.
А офлайн навчання в садочку, тим паче для дитини з інвалідністю, це все рівно має хтось з батьків бути і підтримувати цю дитину. Є інклюзивні садочки, але не всі діти можуть відвідувати.
Там є вікове обмеження?
Ну, по-перше, в садочку є вікове обмеження, а по-друге, да, садочок це все-таки до школи ми маємо на увазі.
Угу.
Центр денного перебування – це з 6 до 18 років.
Угу.
Але більшість дітей, які в нас відвідують наш центр денного перебування, вони або відвідують індивідуальне навчання мають, або це спецшкола. Тобто не всі можуть відвідувати школу на повний день, і не всі відвідували садочок. І ось тому мами ми розуміли це давно. Просто нам потрібна була якась рушійна сила, якийсь поштовх, хтось, хто сказав би: агов, мами, взагалі-то ми тут з вами можемо щось зробити. І ось тому в 20-х числах квітня у нас була перша зустріч. Ініціаторкою стала наша зараз вже директорка, наша голова громадської організації Дякун Юлія Михайлівна.
Вона створила групу в Вайбері, і сарафанним радіо мами почали додавати одна одну.
Ви одна одну не знали, ну, всі, принаймні.
Ні, ні, ми, ну, можливо, мені, наприклад, знайома моя сказала, але вона зараз, її дитина не відвідує наш центр. Але ось, наприклад, ті 12 мам, які зустрілись на першій зустрічі, із них потім 8 мам вирішили організувати громадську організацію, ми одна одну не знали. Я знала, що в нас є така Юля Дякун, але, ну, якби я знала її через кризовий центр, да, але, ну, особисто ні.
Угу.
І за півтора місяці згуртованої важкої праці ми 1 червня відкрили двері свого простору.
Ну, я знаю, що пані Юлія Дякун, якщо вона нас дивиться, ну, в неї є такий дар людський об'єднувати, гуртувати навколо себе такі потужні команди людей. Наскільки важким все-таки або складним був цей шлях? Я бачила, коли Юля написала на сторінці в соцмережі, що кинула такий позов, та, <laughs> у всесвіт, давайте об'єднаємось, кому це потрібно. І дуже було цікаво спостерігати, як ви всі відгукувались, як ви між собою все це вирішили, потім, власне, і створилась команда. От наскільки шлях цей складний? Як ви шукали одна одну?
Я не скажу, що шлях був складний, можливо, це на якомусь ентузіазмі було. Спочатку, от я за себе скажу, спочатку я думала, о, ну це десь там, через років 5, якийсь там центр, можливо, відкриється.
Цікаво, що з того вийти, та? Угу.
Ну, добре, я, типу, прийму участь, але що там буде?
Я теж так думала, якщо чесно.
Ну, я просто не знала, хто така <laughs> Юля Михайлівна Дякун, да, яка вона людина.
Конкретно.
І спочатку я не скажу, що було важко, тому що ми побачили, що ти не один такий, ти не один з цією проблемою, ти не один, хто готовий це щось робити. Плюс пані Юля, вона у нас дуже, дуже позитивно налаштована людина, вона дуже оптимістка. Щось не виходить, значить, це не наше, значить, в нас буде краще, значить, нам повезе. І я ось оцей весь оптимізм її ми всі слухали, і якось воно вийшло. Я не скажу, що було важко, я не скажу, що було трошки страшно, да, але якось воно так добре пішло. Зараз я дивлюсь назад, і я думаю, боже, а як нам не було, ну, то есть я просто дуже панікую завжди, а це якось так, і ми всі повірили, і ми всі згуртувались, і як ми разом прибирали те приміщення.
Як ми то все пройшли, та?
Ну, тобто це якийсь був такий, да, шукали приміщення, шукали, ходили, дивились, потім прибирали.
Як ви його знайшли?
Це навіть було весело іноді. <laughs> Якісь такі...
Свій простір можуть відвідувати дітки з інвалідністю. Тут немає обмежень, ну, з якої причини у дитини інвалідність. Так, я розумію, що ви об'єднались ті, кому це потрібно. І наскільки такий заклад в Вінниці потрібний? Наскільки на подібні інклюзивні послуги є попит?
Попит величезний. Заклади такі потрібні, і наш простір, він не охоплює весь попит.
Всіх-всіх.
Та. Тому що центр денного перебування, там можуть перебувати діти від 6 до 18 років.
Угу.
Ми дійсно, у нас немає, ми не обираємо якісь там нозології, в нас є діти з аутизмом, це, в принципі, більшість, але у нас є також діти з синдромом Дауна, є з ДЦП, є з генетичними порушеннями.
На кріслах колісних також є.
Є на кріслах колісних, так.
Тобто і є для цього умови, так?
Ми створили для цього умови, <laughs> ми працювали над цим, ми створили для цього всі умови.
Угу.
І зараз виходить, що наше приміщення, воно дозволяє, якщо в дві групи працювати, то ми би могли закривати одночасно 40 дітей. Ну, можна було.
Могли би щодня, крім вихідних, 40 дітей.
Да, да.
А скільки є?
Зараз ми закриваємо це 25 дітей, але не всі вони відвідують одночасно.
Угу.
Тобто, в принципі, можливо, навіть і трошки більше можна було б це робити, збільшити кількість дітей, але зараз у нас лише одна група відкрита. Ми чисто через фінансування, так як ми, ну, наразі вже ми по співфінансуванні, да, нас підтримує міськрада, але все рівно якби кошти
Є певна підтримка. Завжди потрібно.
не вистачає, да, <laughs> кошти завжди потрібні, нам на другу групу нам не вистачає. Ось, але попит дуже великий. І до нас приїжджають не тільки з Вінниці, до нас люди з Вінницької області їдуть з районів, приїжджають, от, наприклад, везуть два хлопчики, в нас є на кріслах колісних, їх батьки везуть з району, і хоч як важко не є, але да, і в нас плюс ми зараз ще в нас є фізична терапевтка з нами працює, і от вони привозять той день, коли працює, приймає фізична терапевтка, тоді вони привозять своїх дітей з області.
І батькам потрібно в цей час повирішувати якісь питання.
Ну, тобто це
Батьки діток привезли, хтось приводить, хтось привозить, залишають, ідуть по своїх справах, і вони впевнені, що діти займаються чимось корисним, якась реабілітація, освітні послуги, напевно, розважальні якісь послуги, і вони спокійні, що їхні діти в безпеці.
Вони спокійні, тому що вони бачать, у нас є група вайберів, наші нянечки, наші асистентки дітей, вони просто публікують туди фото, я не знаю, кожних 10 хвилин щось приходить, якась фотографія. Ось зараз у нас з'явились ранкові кола, і в нас з'явились чергові по кухні. Дітям вдягають фартушки, і я не можу, це дуже, дуже милі ці фото.
Тобто дітей годують в центрі, якщо ви говорите?
Їх годують в центрі, батьки приносять їжу, і їх годують в центрі і допомагають вихователі погодувати, якщо потрібно, перевдягти, помити, не знаю, все, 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 що завгодно.
От як діти проживають цей день, якщо трішки детальніше? Я вже сказала, що це і реабілітація, освітні послуги, розваги, і ігри трішечки.
Вже почався навчальний процес. У нас багато дітей є на індивідуальному навчанні. Як починаються наші дні? До 9-ї, там, хтось до 10-ї, хто дивлячись, як приходить, приводять діток, вони зранку мають ранкове коло. Тобто всі сідають таке в імпровізоване коло разом з усіма працівниками, і діти на спеціальній такій дошці клеють фотографії, хто сьогодні присутній в центрі. Далі обирається черговий по їдальні, тому що в нас є перекуси. Перекуси — це нам дуже багато допомагають люди, приносять печиво, цукерки. Ну, цукерки ні, це я вже перебрала. Печиво, <laughs> печиво, печиво, да.
Солодощі.
Печиво, фрукти, соки. І от в 10 годин в них є перекус. Індивідуальне навчання там у кожного за своїм графіком. У нас є дві кімнати, де можна займатися індивідуально з викладачем. Це викладачі приходять, забирають кожну дитину. Потім у них є ще групове заняття з корекційним педагогом, це щоденно. Година групового заняття, це розвиваючі заняття. Також є з нашою вихователькою групові заняття. Ми не змушуємо дітей, хто хоче, той відвідує. Тому що, ну, в принципі, діти поступово, поступово декому потрібен був час, щоб захотіти піти на те заняття. Але зараз вони відвідують, вони малюють, вони ліплять. Ігрова кімната, там безліч іграшок, вони граються, за ними дивляться.
Ви відчуваєте, ну, власне, і як членкиня правління організації, і як мама, що вашій дитині там добре, комфортно, і всім дітям там, ну, добре. Якісь, можливо, позитивні зміни, ну, такі.
Я як мама більше можу в даному випадку сказати, і я дивлюся по іншим мамам, ми запитуємо, як вам, чи є якісь зміни, то у всіх дітей є зміни, тому що Ви знаєте, соціалізація – це найголовніше, це навіть важливіше іноді, ніж якісь там індивідуальні заняття. Я можу по своєму синові сказати, ми з ним дуже багато займались індивідуально з викладачами, але стільки, скільки йому дала соціалізація, тобто оце знаходження в колі своїх, плюс там, де тебе не булять, там, де всі рівні і на тебе нормально дивляться, де тебе там не висміюють і щось таке.
Угу.
І це і батькам дуже важливо, тому що іноді, ну, якщо чесно так, то дитина може навіть не розуміти, що її булять, а батьки розуміють, що інші діти дивляться, там якось сміються чи щось таке. Я, наприклад, таке бачила по відношенню до своєї дитини, просто там на майданчиках і так далі. І ти не хочеш вже вести дитину на той майданчик, якщо ти будеш розуміти, що з твоєї дитини сміються чи щось таке.
І тоді дитина залишається лише в батьківському колі.
І дитина залишається вдома з батьками, а тут він в колі з дітей таких самих, і їм весело, вони граються, вони мають друзів. Хто там, Святік у нас є, наприклад, от де Андрій? Де Андрій, де Віталік? Все, він вже має друзів. Він не сидить постійно тільки з мамою, він також на індивідуальному навчанні вчиться, тому і він щасливий, так, і діти щасливі, коли вони ходять в такий простір.
І тоді у всьому цьому є сенс. Пані Катерино, кілька слів про команду центру. Скільки фахівців ви об'єднали і взагалі, от, що хто робить?
А в нас, як на початку, то багато батьків це були саме батьки дітей з інвалідністю, які довгий час сиділи вдома і не могли вони вийти на роботу через те, що їм не було куди дитину прилаштувати.
Пристроїти. Так.
Так. Тому в нас зараз є медсестра, в нас є вихователь, в нас є викладач, корекційний педагог. Наша директорка, голова громадської організації, вона ж АБА-терапевт, вона проводить групові заняття, індивідуальні заняття.
Для діток з аутизмом, правильно?
ABA-терапія, вона не тільки для діток з аутизмом гарно підходить, тобто це якісь моменти, наприклад, там побутові навички вона розвиває, щоб дитина навчилася, що треба після того, як ти поїв, помити руки, тому що це нормотиповій дитині легко воно дається, да?
Угу. Угу.
А дитині з порушенням інтелектуального розвитку це потрібно також пояснити декілька разів, показувати, просто його руками брати, мити руки.
Угу.
І так дитина навчиться за певний час. У нас є соціальний працівник, наші асистентки дітей. Ну, ось це наразі наш склад. А, фізична терапевтка, перепрошую ще, да.
І чи може я запитаю, в які гроші обходиться батькам от перебування дитині в центрі?
Батькам ми Ми хотіли би, так як це базова соціальна послуга, вона повинна надаватись безкоштовно, і ми розуміли, що ми не можемо просто, на жаль, ми не можемо без додаткових якихось коштів від батьків. Цей центр не може існувати, фінансово не справимося. Тому нам довелось поставити певну суму, але ця сума така досить притомна, да, це 200 гривень на день.
Притомно.
Тобто, ну, дитина, день ви проводите дитину, 200 гривень, ви можете платити поденно або там за місяць.
Ну, тому що, напевне, є куди, ну, розподілити ці гроші, і зарплати, і оренда, і багато.
Так. Так, оренда, комунальні послуги, зарплати – це наші витрати.
І власне, сьогодні проблема, ну, трішечки фінансування вирішується, міська рада підтримала нещодавно ваш запит.
Да, міська рада підтримала нас, ми їм дуже вдячні за це. І в нас на жовтень, листопад, грудень вже є трохи фінансування. Це нам допоможе покрити оренду, комунальні платежі і зарплату для прибиральниці.
Але дуже хочеться, щоб така допомога була сталою, щоб вона була прописана, так, і щоб ви, ну, не переживали за те, що завтра, можливо, це фінансування.
Ця допомога є прописана, тобто це ж, я ж кажу, це базова соціальна послуга, і так вона повинна була б бути безкоштовною для дітей з інвалідністю, але ми живемо досить буремний час, і, на жаль, не було такого центру, тому ми
Але сьогодні він є.
сьогодні він є.
І з якими труднощами, ну, можливо, крім фінансування, вам доводиться стикатись і долати їх гуртом?
<laughs> Ну, першим часом було багато там, да, моментів, це знайти приміщення, облаштувати його правильно по державному стандарту, щоб все було, і так, як в нас є діти на кріслах колісних, це теж був момент. А зараз, знаєте, це діти. Це <laughs> така сила, яка іноді рушить все навколо. Тому якісь побутові моменти, дуже багато якогось там лагодження, там полагодити, там полагодити.
І ви, попри все це, попри труднощі, я собі навіть не уявляю, які ви працюєте, і ви щодня долаєте ці труднощі. Чим ви сьогодні найбільше пишаєтесь? Я думаю, що є у вас багато досягнень.
По-перше, ми пишаємось нашими дітьми. Те, що вони розвиваються, вони розквітають і вони роблять прогрес. Знаєте, воно так, немає, немає, і оп, якесь є, от щось нове, і ми розуміємо, що ми вклали частинку душі в те. Просто те, що відкрився такий центр, і дитина змогла, да, і це вже добре.
Це вже досягнення. А багато таких центрів, чи ви знаєте про це? Наскільки мережа подібних закладів в Україні взагалі розвинена?
Ви знаєте, є, відкриваються Ми ж дивились, ми перед тим, як ми відкривали, ми дивились, шукали, де якийсь перейняти досвід в когось.
Ну так. Кращі практики, так?
Так, і не знаю, на жаль чи на радість, але по більшій частині це відкриваються саме якимись ініціативами громадськими від батьків чи щось таке.
І переважно мами, мені здається, ні? Чи батьки також, ну, татусі активні дуже?
Татусі, <laughs> вони повинні <laughs> брати участь, тому що, наприклад, нас татусі приходили і також ремонтували десь там, що от якусь ми там шафу, нам хтось віддав шафу, нам цю шафу треба скласти і так далі. Тому, да, татусі також приймають участь.
Ну, уваги держави сьогодні, ну, хотілося б більше, правда?
Хотілося б, звичайно, більше уваги держави в дану сферу, але держава нас чує, ми це бачимо по тому, що нам дали кошти. Нам, звісно, хотілося б більше, але ось зараз, наприклад, існує конкурс на пілотний проєкт від Міністерства соціальної політики на підтримку дітей з 4-5 рівнем підтримки. Це саме такий навчальний, розвивальний.
Угу.
Ми подали на цей конкурс, і ми сподіваємося, що ми виграємо його, і в 26-му році, можливо, щось зміниться в нашому житті.
Супер. Я вам того дуже щиро бажаю.
Дякую.
І, ну, як на мене, то такі простори, як ваш, подібні, вони руйнують якісь певні бар'єри, які, можливо, існують, певні упередження щодо дітей з інвалідністю. А от наявність такого простору, як ваш, вона свідчить про те, що громада все-таки дбає про своїх дітей, про всіх його мешканців без виключення. Тому я вам бажаю тільки вперед і абсолютно багато хороших позитивних змін і успіхів.
Дякую. Дякую.
Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні ми говорили про роботу у Вінниці Центру денного перебування для дітей з інвалідністю «Свій простір». Говорили про важливість для нашої громади і про все це розповідала нам гостя Українського радіо Вінниці, членкиня правління, оце слово, <laughs> громадської організації «Свій простір» Катерина Яковлєва. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.